Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com. Сьогодні на огляді сальник манжета армована від нідерландського виробника Eriks Group. Розміри десять на дев'ятнадцять на сім. Сальник має внутрішній діаметр десять міліметрів, зовнішній дев'ятнадцять, сім висоту. По внутрішньому діаметру є пильник, виконаний по типу два, має піджимну пружину. Робоча температура від мінус тридцяти до плюс ста градусів Цельсія. Масло бензостійкий. Ставиться даний типорозмір сальників в гідропідсилювач керма автомобіля Opel Vectra C, а також в мотооприскувач, в помпу мотооприскувача Forte. Купити сальник десять на дев'ятнадцять на сім ви можете в нашому інтернет-магазині promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.